Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Я зустріла на лісовій галявині маленьке диво і хочу показати його вам. Це маленький підсніжник тільки-но виткнувся з-під землі. Це весняна цибулинна рослина. Підсніжник називається так, тому що росте з-під снігу. Це маленька квіточка може витримати великі морози. Це квіти незвичайно ніжні, з невеликою білою голівкою дзвоником і довгими вузькими зеленими листочками. Наукова назва квітки – галантус, що означає молочна крапля. Пелюстки підсніжника і справді дуже схожі на краплі, а колір білий, як молоко. Підсніжник – це лісова квітка, це дуже красива і ніжна квітка, яка виростає з маленької цибулинки. Підсніжники розквітають першими, ось і рвуть їх люди, не шкодуючи, хто для себе, а хто й на продаж. Тому, щоб зберегти підсніжники, вчені занесли цей вид до Червоної книги. Підсніжник – символ краси і весни, і кожному хочеться потримати його в долонях, подарувати близьким людям, однак зірвані підсніжники швидко в'януть. Тому милуйтеся підсніжниками і вдихайте їх аромат, тонкий і легкий, ніби сама весна. Послухайте легенду про підсніжники. Одного разу зима зі своїми супутниками, морозом і вітром, вирішили не пускати на землю красуню весну. Але сміливий підсніжник виглянув з-під снігу, розправив свої пелюстки і попросив захисту у сонечка. Сонечко помітило підсніжник і відкрило дорогу весні. Тому підсніжник вважають провісником весни. Чи сподобалась вам наша віртуальна прогулянка? До зустрічі, малята!